Police Department. Hello.
I'm, I'm anthonette cayedito. I'm, I'm anthonette cayedito. I'm in Albuquerque.
Okay, whereabouts in Albuquerque? Hello? Antoinette, where are you? Antoinette? Hello?
Все почалося зі стуку в двері і закінчилося однією з найбільш тривожних та інтригуючих загадкових зникнень. Страшний дзвінок у дев'ять один один, який ви щойно почули, був здійснений у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році через рік після того, як дев'ятирічну дівчинку викрали біля парадних дверей її власного будинку. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, перед тим як сталася трагедія, Антонетта жила в Геллапі, Нью-Мексико, зі своєю матір'ю Пенні Каєдідо та її двома молодшими сестрами Венді та Сейді. Хоча Антонетта була тільки в четвертому класі, вона була мудрою на поруках та надзвичайно доброю. Справа в тому, що її мати сама виховувала дітей, та, можливо, це була одна з причин, чому вона діяла трохи старше її справжнього віку. У шість років Антонет допомагала піклуватися про своїх молодших сестер, готувала для них, прибирала будинок та прасувала одяг. Пізніше її молодша сестра скаже, що хоч сама вона була дитиною, Антонета була як їхня мама. шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Пенні залишила своїх дітей вдома з нянею, щоб вона могла відвідати друзів. На момент, коли вона повернулася до квартири, було близько опівночі, та її діти міцно спали. Вона перевірила кожного з них, проте вона не знала, що небезпека прийде пізніше уночі. Пенні пішла спати близько третьої ночі, навіть не передбачаючи, що щось жахливе має статися. Незабаром після того, як вона заснула, хтось постукав у двері. Стукіт був неголосним для того, щоб розбудити Пенні, проте він розбудив її доньок. Як найстарша, Антонетта вирішила відчинити двері. Обидві її сестри пам'ятають, як вона вставала, щоб відповісти на стук, але вони так і не побачили її повернення. Вони обоє знову заснули, припускаючи, що Антонет пізніше повернеться та побачить її зранку, але її не було. Здається цілком ймовірним, що людиною, яка була біля дверей, був хтось, кого Антонетта впізнала, і вона відчинила двері для неї посеред ночі. Як альтернатива, це міг бути хтось, хто був авторитетною людиною, одягнений як поліцейський чи пожежник. Через кілька годин, близько сьомої нуль нуль ранку, Пенні розбудила двох своїх молодших дочок, щоб вони могли піти до біблійної школи. Лише тоді вони зрозуміли, що Антонет немає в її ліжку. Пенні оглянула квартиру, але ніде не знайшла дівчинки. Вона відразу побігла до сусідів та запитала, чи вони бачили Антонетту. Коли вони сказали їй, що не бачили дівчинки, Пенні почала обшукувати околиці їхнього району десь до одинадцятої ранку, і лише після цього вона викликала поліцію, щоб повідомити про зникнення дівчинки. Але поліція не поспішала діяти. За деякими джерелами, замість того, щоб поспішати на пошук Антонетти, правоохоронці сказали Пенні чекати вісім годин, перш ніж вона зможе зробити офіційну заяву про зникнення. За зникнення дітей Найкращі шанси їх знайти протягом перших сорока восьми годин після їх зникнення. Коли було складено звіт, зазначалося, що Антонет востаннє бачили в рожевій нічній сорочці. Також вона мала інші відмінні риси: зовнішність італійського походження, мала веснянки, проколоті вуха, шрам на коліні та губі, носила окуляри та срібний ланцюжок з маленьким бірюзовим хрестиком. Коли почалося офіційне розслідування, поліцейські виявили, що сусід помітив стару коричневу вантажівку з номерним знаком Нью-Мексико біля дому Каєдідо десь між шостою тридцять та сьомою ранку, того ранку, коли Антонет зникла. Сусід стверджував, що бачив чоловіка, який вийшов з вантажівки і прямував до будинку. Однак він не міг сказати з певністю, чи чоловік заходив всередину. Крім того, ймовірно, Антонет пропала за декілька годин до цього часу, коли був помічений підозрілий чоловік. І все-таки це була одна з небагатьох підказок, тому що у поліції не було жодних зачіпок. Маючи дуже мало доказів, справа майже відразу заглохла. Це не могло бути випадковим викраденням. Хтось знав, що одна з дівчат, а не їхня мати, швидше відкриє двері в той час тієї ночі. Викрадач міг спостерігати за родиною протягом деякого часу. Як варіант, викрадач міг бути близькою людиною, наприклад, хтось із друзів, з якими була Пенні у ніч викрадення. Це пояснює, звідки він знав, як підібрати вдалий момент, щоб викрасти дівчинку, оскільки Пенні, ймовірно, дуже втомилась після цієї зустрічі. Через рік після того, як зникла дівчинка, у дев'ять один один надійшов телефонний дзвінок, який ви чули раніше. Співрозмовник у трубці назвав себе Антонеттою, перш ніж її обірвав жіночий голос і її власний тривожний крик. Пенні підтвердила, що голос у трубці належав її доньці. Пенні сказала, що і те, як вона називає своє прізвище, і те, як вона кричить, викликає мороз по всьому тілу. Мати відчуває такі речі, знає, і я знаю, що це була вона. Проте Пенні сказала, що не впізнає голос жінки. Незважаючи на впевненість Пенні, поліція не була настільки впевнена. Є деякі припущення, що дзвінком могла бути жорстока витівка, зроблена кимось, хто хотів вселити помилкову надію родині. Так чи інакше, телефонний дзвінок нікуди не привів. Ще однією дивною річчю у цій історії був наступний момент. Через три роки після зникнення дівчинки її тітка Луїза Естрада, яку вважали інтелектуально відсталою, зникає безвісти п'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Як і Антонетта, Луїза також зникла з Геллапа, однак вона зникла з парку, що знаходився за межами католицької церкви під час прогулянки. Хоча було багато спекуляцій, що зникнення Луїзи може мати відношення до Антонетти, не було жодних доказів, що з'єднували ці дві історії. Через місяць після зникнення Луїзи її батько попросив слідчих шукати його доньку в Хуаресі, що знаходиться у Мексиці. Друг родини повідомив його, що вони помітили Луїзу в цьому районі. Поліцейські знайшли Луїзу в Хуаресі менш ніж за дві години після розмови її батька з ними. Її знайшли бродячою по вулицям, вона виглядала брудною та розпатленою. Луїза була без взуття, з пухирями на ногах, та мала інфекційний поріз на нозі, і вона і її батько почали плакати, коли вони нарешті воз'єдналися. Що саме сталося з Луїзою протягом цілого місяця, якого вона була відсутня, залишається загадкою. Вона розповіла своїй родині, що якийсь чоловік взяв її з Геллапа, зв'язав її зап'ястки та щиколотки та сказав їй, що вона не розповідала нічого татові. За її словами, чоловік відвіз її до Мексики. Інших деталей немає про те, що сталося з Луїзою в цей час, але принаймні її справа мала щасливий кінець. Наступний розвиток подій у справі Антонет було помічено в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У закусочній в Карсон-Сіті, що знаходиться близько вісімсот сімдесят миль на північний захід від Геллапа, офіціантка помітила недоглянуту дівчину в ранньому підлітковому віці з двома іншими супутниками. Поки вони троє обідали, дівчина весь час спускала виделку, а офіціантка кожного разу допомагала дівчині її підняти, а вона міцно стискала її руку. Занадто пізно офіціантка зрозуміла, що дівчина намагається привернути її увагу. Після того, як вони вийшли із закусочної, вона підійшла до столику, щоб прибрати за ним, і знайшла нашкрябану на серветці записку дівчинки, яку вона сховала під тарілкою. У записці було написано: «Допоможіть мені, викличте поліцію». Але коли вона знайшла серветку, їх уже давно не було. Офіціантка була впевнена, що дівчина відповідала опису Антонетти. Коли справу Антонетти було представлено на шоу «Нерозгадані таємниці» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, спливли деякі інтригуючі факти. Через багато років сестра Антонетти, Венді, розповіла, що вона насправді була свідком того, як її сестру викрадають тієї ночі. У віці п'яти років Венді не була цілком впевнена, що вона тоді бачила чи чула, за винятком кількох деталей. Коли Антонет вставала, щоб відповісти на стук, вона передбачливо запитала, хто це, перед тим, як відкрити двері. Венді була певна, що почула, як якийсь чоловік сказав, що це дядько Джо. Думаючи, що це хтось із її родичів, Антонетта відчинила двері. Якщо пам'ять Венді справді точна, то викрадачем має бути хтось із рідних чи близьких, адже він мав знати, що у них був дядько на ім'я Джо. Саме тоді Венді заявила, що бачила двох чоловіків, які схопили Антонетту і витягнули її з квартири. Вони закрили їй рот та насильно посадили у фургон. Хоча Венді стверджувала, що була свідком викрадення своєї сестри, і замість того, щоб розповісти матері, вона знову заснула, нікому нічого не сказавши, що вона бачила, поки її не допитали. Мабуть, тому, що вона була ще дуже малою та насправді не розуміла всю серйозність ситуації. Важливо відзначити, що є деякі розбіжності з цією історією. Одна місцева газета у дві тисячі шістнадцятому році написала, що Венді виступила з цієї історії тільки після шести років після зникнення своєї старшої сестри, стверджуючи, що вона була надто налякана, щоб розповісти комусь про це, тоді як інші джерела вважають, що вона сказала поліції, що вона бачила, ще під час слідства. Ще більше плутанини додавала стаття в Альбукерському журналі за тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, у якій стверджувалось, що це зовсім не Венді була свідком події, а її семирічна сестра Сейді. У цій статті Сейді почула, як чоловік та жінка біля дверей представились тіткою і дядьком Антонетти, і що вона повинна швидше відчинити їм двері, бо на вулиці було холодно. Свідчення очевидців є ненадійними, особливо через багато років після інциденту. Спогади Венді та Сейді могли бути сформовані навідними запитаннями, які їм ставили впродовж років, припущеннями, зробленими родиною та друзями, або тим, що дівчата почули у новинах. Найнадійнішими фактами були б ті, коли вперше допитали дівчат відразу після зникнення Антонет. Незважаючи на це, поліція вирішила піти за слідом дядька Джо, вважаючи, що ним був зведений дядько дівчат Джо Естрада. Але коли влада допитала його, вони зрозуміли, що він не може бути причетний до зникнення Антонетти, і зняли з нього всі підозри. Зрештою, зникнення Антонет знищило сім'ю Каєдідо. Пенні не могла навіть говорити про Антуанетту без сліз. Вона померла в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, так і не дізнавшись, що сталося з її донькою. Однак нещодавно слідчі з'ясували, що вони підозрюють Пенні в тому, що вона, ймовірно, знала набагато більше про зникнення Антонетти, ніж вона розповіла поліції. Однією з причин цього звинувачення є те, що на початку розслідування вона не пройшла тест на поліграфі. Хоча це дивно, проте зауважте, що тести на поліграфі все-таки завідомо ненадійні. Крім того, деякі люди так нервують під час поліграфу, що виявляються ознаки обману, коли вони насправді говорять правду, проте стрес в їхньому організмі зашкалює. У дві тисячі двадцять першому році виповнилося тридцять п'ять років з моменту зникнення Антонетти. До цього дня ніколи не було твердих зачіпок або розвитку у цій справі. Поліція вірить в те, що дівчина вже мертва, що робить цю історію ще більш трагічною. Є різноманітні теорії, що Антонет стала жертвою торгівлі людьми. Можливо, якщо їй вдалося зробити той тривожний дзвінок о дев'ять один один всі ці роки тому, можливо, є ще шанс, що вона залишається десь живою. Досі її справа залишається відкритою. Дана історія вчить нас тому, як важливо розпочинати пошуки вчасно, особливо коли мова йде про пошуки дітей. Перші двадцять чотири години є вирішальними у таких справах. Спасибі, що додивились це відео до кінця. Якщо ви бажаєте підтримати канал фінансово, то посилання на банку у закріпленому коментарі. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться, якщо ще не підписались. Всього доброго та бережіть себе!